Барселона, Реал, Шахтар, Динамо, то все добре. Але я згадав, що ще існує Мюнхенська Баварія, здається, взагалі за них не грав. Мої вітання, друзі, ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. До речі, на Баварію повна ліцензія саме в PES двадцять один, навіть зі своїм е, стадіоном. І я вирішив зіграти міні-турнір. Що це означає? Це у нас буде два півфінали. Якщо все нормально, то ще й буде третій матч фінал. Отже, Ювентус зіграє з Барсою, ну а ми, Баварія, будемо приймати Манчестер Юнайтед, ну а потім навпаки поїдемо на Олд Траффорд. чотири один два три. Давайте визначатися з тактикою. Мабуть, що спробуємо від початку на контратаках, короткі передачі, флангами, гнуч-, гнучкість, ну так от. Захист високий, все нормально, лише лінія захисту трохи глибша має бути, бо то занадто, побачимо. Оці всі нюанси, допоміжні стилі я прибрав, тому що коли їх немає, менше втомлюються футболісти. Отже, склад, я вже визначився. Мануель Нойер, Альфонсо Девіс, Шюле, Кіміх у захисті спробуємо, Павар на, на правому фланзі, Марсель Забіцер, це П З, два атакувальних півзахисники Горецька, Мусіала, ну і напад Лерой Сане, Роберт Левандовський, Серж Гнабрі. Все. Можна починати. Перший матч у нас, друзі, то півфінал. Вдома в Німеччині будемо приймати Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед. Форми, мабуть, що залишимо. Так, форми все в порядку. Давайте дивитися. Е, ту-ту-ту. В трава низенька і нехай буде мокро, щоб більш такий швидкий динамічний футбол у нас був. Ну і щодо складу, поїхали. У нас Серж Гнабрі не готовий, на жаль, грати. Давайте буде Коман, ну а що? А що нам залишається? Томас Мюллер поки що буде в запасі, можливо, вийде на заміну. Отже, склади на ваших екранах. ем ю, Хендерсон в воротах, Варан, Магуайр, капітан, Шоу, Ван Бісака, Матіч, Поль Погба, Бруно Фернандеш, Кристіану Роналду, пара португальців, Джейдон Санчо, Едісон Кавані. Ну, у нас Роберт Левандовський, Сане, Коман. Ну, починаємо, погнали, вперед. Ух, яка краса! Всім приємного перегляду, друзі. Запрошую до віртуального світу футболу. Отже, міні-турнір, ви бачите, PES Football Cup. Чому так, така назва? Тому що в мене патч встановлено. PES Football з українською прем'єр-лігою. Кому цікаво, можу м, скинути вам посилання на сайт, де можна придбати той патч для PlayStation чотири. Ну, в них там все є. І для П К, для, для PlayStation п'ять. Арена просто супер, все промальовано. Єдине, що немає в PES, то ніколи, здається, і не було Бундесліги. Але все то виправляється за допомогою модів, патчів, навіть на PlayStation чотири п'ять. В мене була Бундесліга свого часу, ну а зараз на її місці встановлена українська прем'єр-ліга. Отже, ще раз ознайомимося зі складами.
Що ще хотів сказати? На каналі триває, звісно, що кар'єра гравця FIFA двадцять три, але трохи треба відпочити від FIFA. Я, знаєте, як ото якийсь блудний чувак. <laughs> Погуляв з різними фіфами. сімнадцятирічна FIFA в мене була, вісімнадцятирічна FIFA, потім двадцятитрирічна. Погуляв, покружляв і повертаюсь до коханої, <laughs> додому, в пі ес, пі ес двадцять один нарешті. Хтось там мене завжди запитує, коли повернеться пі ес, коли повернеться українська прем'єр-ліга. Ну, поки що не планую, звісно, що в подальшому буде, але ось такі міні, міні-повернення до, до Pro Evolution Soccer зараз ви маєте змогу спостерігати. Я вже говорив, я в усі симулятор можу грати, але все ж таки все одно завжди так було, що мені пі ес більше до смаку, до вподоби. Десь так відсотків шістдесят на сорок, можливо сімдесят на тридцять. Ну, але я з тих людей, що знаходять позитив в усьому. Тому FIFA, там багато чого прикольного є. Так, тут щось непорозуміння. Нойер розпочинає нашу атаку, Павар. Лерой Сане, непогано, обіграємося, Горецька закидує на правий фланг на нашого вінгера, м'яч вибито. То буде кутовий. То буде кутовий. Хто у нас тут? Кіміх одразу підходить на подачу. Ну, будемо завантажити. Треба ще, я давненько не грав. Ось удар по воротах Лерой Сане, здається. Вистрибує вище за всіх, рахунок відкрито. Барселона, Манчестер Юнайтед, Альянс Арена. один нуль, двадцять четверта хвилина. Треба згадати керування, фінти різні, особливості, навіть особливості геймплею, тому що я забагато останнім часом граю у FIFA. Ну, інколи так для себе граю в пі ес, звісно ж, але дуже-дуже-дуже рідко. Стосовно планів на каналі, то у нас попереду, я ж говорив вам, ви пам'ятаєте, що десь є так в планах е, історія Алекса Хантера, можливо, восени, можливо, трохи раніше, ну, скоріш за все, що десь там з вересня буду починати. Ну, потім, звісно, що будемо догравати потихеньку, не поспішаючи кар'єру гравця FIFA двадцять три Шева Джуніор. Ще я маю зіграти, там є прохання зіграти Лігу чемпіонів FIFA двадцять три за Наполі, мабуть, що зіграю. Потім я обіцяв за збірну, допоки літо пограти, можливо, Євро ось тут в ПЕС зробимо. Так, передача на Левандовського, він пробиває дуже близько біля стійки. В Євро в пес двадцять один за збірну України, потім Мундіаль, може, ще зіграємо FIFA, FIFA двадцять три. Також є прохання пограти, зіграти в FIFA сімнадцять матч Ель Класико, Барселона, Реал Мадрид. Ну, можливо. Так, тут перерва один нуль поки що. ку ар-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. На двадцять четвертій хвилині єдиний м'яч, поки що ми побачили, у виконанні Лероя Сане, володіння сімдесят дев'ять двадцять один. Ух, люблю пес, тому що в мене більше виходить ось так от, посмакувати володінням м'яча.
Дуже красива картинка, там якісь автівки їздять, ви бачите, все дуже чудово виглядає, це респект за це Конамі. Ну що, можна починати другий тайм, в принципі, поки що без змін. Томас Мюллер, легенда, граюча поки що в цій частині ПЕС, сидить на лаві для запасних. Ну, але я вам обіцяю, якщо ми дістанемося фіналу, то там наприкінці я його, ну і раніше випущу, а в фіналі, ух, тут Мануель Нойер рятує нас, то я Томаса випущу і віддам йому капітанську пов'язку. Нехай він в разі нічого підіймає трофей. Ну, але для цього ще треба обіграти червоних дияволів, а потім, а потім вже будемо розмовляти, як грати у фіналі. Матч відповідь буде. Так, тут помиляється Роберт Левандовський, ну, дарунок. Можливо, у нього сьогодні, сьогодні днюха чи що, чому йому, йому так пощастило. Помиляються захисники манчестерської команди. Ну і привозять собі ось такий момент. Граю я на зірці футболу, ви бачили там на старті серії. Фу, два нуль, два нуль, два нуль. Ну тут начебто нічого не мало б статися, але оця передача незграбна в центр. Що ти робиш? Краще б ти голкіперу віддав. Роберт Левандовський. Одразу Маріуш Левандовський пригадується свого часу, на початку, здається, двотисячних, так, грав за донецький Шахтар. Ну а тут порушення правил і що? І нічого. <laughs> Немає гірчичника, не буде жовтої картки. І, ух, як Кріштіану, подивіться, техніка. Техніка. Техніка просто неймовірна. Ну, хлопець там, знаєте, розмовляти знову ж таки, повертаюсь до цього питання, хто кращий, Лео Мессі чи Кріштіану Роналдо. Мессі то талант, ну і Кріш талант, але яка ось жага до праці, розвиватися у Кріша, це просто неймовірно, фантастично. Лерой Сане розібрався тут, пів команди накрутив. три нуль, м'яч зараховано. Ну, звісно ж, не, нема мови ні, ні про який офсайд. Лерой Сане оформлює дубль. Де захист? Що це за прірва? Що це за прірва тут між захисниками? Е, так, під себе прибрав. Ну, топ. А що там ще залишалося? Там треба було вирішувати той момент. Так, Мусіала, він і непомітний, його нема. Томаш Мюллер, все. Чи Томаш, чи Томас, здається, Томас, якщо, якщо німець, то Томас. Аби був якийсь чех, здається, то був би Томаш. Молодий, перспективний, талановитий Мусіала. Йде з поля, ну і його змінює легенда, жива легенда, граюча легенда. Ну, зараз, мабуть, що сьогодні вже він і не грає, здається, фіг зна, можливо, десь так вже е, в штабі клубу удар по воротах, знову Нойер нас рятує, просто вже два м'ячі е, манкуніанці могли відігрувати, ну але так, тут головне не привести. Вийшли з-під пресингу, йдемо далі. Томас Мюллер.
Проходить щось, його недооцінюють, можна пробити з лівої, голкіпер на місці Хендерсон. Цікаво, що Манчестер Юнайтед, голкіпер Хендерсон, Манчестер Сіті Едерсон, дуже схожий. Ну, але все ж таки, при всій повазі до Хендерсона різниця є. Едерсон все ж таки кращий, ну і один з, один з топових взагалі голкіперів в тому сенсі, що вміє грати не лише руками, а також і ногами. Заміни від тренера Манчестер Юнайтед. Лерой Сане можна навісити, Роберт Левандовський в руки. Три хвилини плюсом до цього матчу. Попереду матч відповідь, але у нас ну, не має бути проблем. Цікаво, що воно буде на Олд Траффорд, Едісон Кавані. Ну, а тут... А тут ми пропускаємо, ну, можливо, тим цікавіше. Якась інтрига повертається. Нагадую, що в PES двадцять один ще діє правило домашніх гостьових забитих м'ячів, тому якщо ми пропустимо двічі і не заб'ємо на Олд Траффорд, то до фіналу потрапить саме манчестерський клуб. Ну а поки що все на Альянс Арені. три один. Володіння шістдесят п'ять тридцять п'ять, удари вісім п'ять, чотири чотири. Ну, все просто, можна так сказати, глобально на нашу користь. Лерой Сане сім з половиною балів отримав. Кращий гравець. Левандовський сім. Ух, краса яка, неймовірно. Юве Барса нуль один, поступаються італійці. Ну і матч відповідь так. Ендерсон, Хендерсон, Ліндельоф, ви бачите зміни. Магуайр капітан знову, Алекс Телес, Дієго Далот, Далот, Погба, Лінгард, Решфорд. Ну, майже іншою командою виходять. Ну, вперед. Легендарна арена у Манчестері Олд Траффорд. Я вас запрошую, друзі, до перегляду цього матчу. Буду вдячний вам за лайкос, підписку, залишати ваші коментарі, побажання взагалі. Та з будь-яких приводів, що вам так, що не так, ваші побажання, можливо, там за кого ще пограти, міні-турнірчик, там, чи в PES, чи в FIFA, чи просто якийсь матч хочете бачити. Я там, ну, просять в мене пограти FIFA сімнадцять, El Clasico, Реал Барса. Ну, просто що є, я там грав нещодавно у FIFA вісімнадцять саме, ну, майже те саме. Там і склади особливо то не змінилось. Єдине, що Неймара вже немає у FIFA вісімнадцять. Ну, можливо, зіграю. Тому, якщо ще хто хоче щось так, отут Роберт Левандовський ледь не закрутив. Дайте нам повтор, будь ласка. Перекидаю стінку і поклав на сітку навіть зверху. Супер. Супер удар. Нам бажано б забити сьогодні, тому що рахунок то один три. Але якщо ми не заб'ємо, нагадую, а суперник відзначиться двічі, то ми не потрапимо до фіналу. Маркус Решфорд пробиває. Знову тут що, сейв був? Ну, Мануель Нойер один з кращих в світі.
Альфонсо Девіс, Лерой Сане, тут на фланг хіба що на протилежний. Роберт Левандовський, чекаємо підключення партнерів, а де вони є, я хезе. Хезе, ви бачите, що рисочка в мене протиснута, більше від балансу я відійшов на користь атаки, ну але чомусь дуже довго виходимо із захисту. Девіс вже на своєму, на, на лівому фланзі хитнув навіс, удар по воротах. До рук не забрав голкіпер манчестерської команди, але все ж таки відбив. І ось тут небезпечний момент перший хто? Марсель Сабіцер. Девіс. Тримаємо м'ячик, ну а Девіс привозить. Помиляється. Все, відбилися. Горецька. Розганяємо нашу контратаку. Це я люблю в ПС. Тут пропускати одразу партнер, точніше гравець пропускає і біжить за м'ячем, на відміну. Ну, у FIFA двадцять три також така фішка є, але коли ти пропускаєш м'яч, то чомусь гравець пропустив і зупинився. Так, знову закидуха на Кавані. Ще одна легенда на полі сьогодні. Небезпечний був удар. Мабуть, що зарано прийняв рішення таке. Кавані. Міг би ще проходити. Серж Гнабрі! По-піжонськи зіграв, ну то вже моя провина. <laughs> Треба було сильніше, на силу гепати в кут. Ну я хотів низом покотити. Нулі на табло на Олд Траффорд. Останні секунди першого тайму. Ну, не вдається поки що Манчестеру відіграти бодай один м'яч. Ну, їм треба два, нагадую. За таких обставин, при тому, що в них гол на виїзді, їм треба два забивати. Ну, а нам бажано б один хоча б. І потім вже вряд чи ми три пропустимо, хоча все може бути. сорок сім п'ятдесят три володіння, ну тут також на нашу користь, але не так, як у, як у Мюнхені було. Трохи не так. Ну що, все. Дуже красиво все виглядає ось так от з висоти. Красень Олд Траффорд, моя мрія побувати, чи здійснена вона, чи ні, ну поки що ні. На Олд Траффорд хочу, на Камп Ноу хочу і на Сан Сіро хочу, допоки їх не відреставрували, чи що там, реконструкція якась відбувається, здається, ну скрізь все, все може бути і, і Олд Траффорд, хоча не, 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 дуже не хочу, щоб стадіони такі змінювались. Передача, Роберт Левандовський забиває таки все. І в нас є гол на виїзді, Роберт Левандовський з передачі там хто віддавав, одразу з лівої спіймав, професійно спіймав м'яч на ногу, на неробочу ногу слід відзначити, ну і без проблем вколотив м'яч у вільний кут.
Взагалі розіграш у нас вийшов дуже непоганий. Тут в дотик черпачком так підкинув м'яч партнер. Ну і Роберт Левандовський відзначається. Крістіано, Кріштіано Роналдо з'являється на полі замість Маркуса Решфорда. Сабіцер, Павард, Кіміх. Можна вже м'ячик трохи потримати, як я говорю, понервувати суперника. Так, Сане, Сане обігрується з Горецькою. Запускаємо, запускаємо Лероя Сане, можна спробувати. Пф, не вийшов удар. Не вийшов, на жаль, удар. Ну що, час змін, час замін. Кого ми можемо? Ну давай, мабуть, що Томас Мюллер. Тим паче, що максимально готовий до гри, мотивований. Легенда Томас Мюллер з'являється на полі в складі Мюнхенської Баварії. У нас сімдесят перша хвилина, загальний рахунок один чотири. Ну, скоріше за все, що ми зіграємо е, ще й в фіналі. Цікаво, хто там. Ну, на, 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 цю, на цей момент, ух тут, на цю мить то Барса, але ж, звісно, що Юве може і, е, як сказати, здійснити камбек. Поль Погба, в нього могутній удар. Все, розібралися. Так, хто у нас тут? Ну, є у нас ще Упамекано, молодий, молодий центральний захисник, змінює Шюле. Максимально вже тут Манчестер йде вперед, але Баварія вдало захищається. Ну, тут порушення правил, тут що, буде жовта, мабуть. Бійка, бійка розпочалася. Туф-туф-туф. Алекс Телес, удар, м'яч влітає в сітку наших воріт. Здається, що там ще й рикошет допоміг. Фух, ну, двічі ще треба забивати, щоб переводити м'яч в овертайм. І час, в принципі, ще є. Так, Лерой Сане. Треба м'ячик не віддавати, допоки м'яч у нас нам не заб'ють. Лерой Сане. Входить, пробиваємо невдало трохи. Все, пішло, пішов доданий час, а його немало, друзі. Цілих п'ять хвилин. Так, Серж Гнабрі пробиває. Чому ж ти ближній пробивав? Кутовий. Удар з другого поверху буде? Ні, нема сенсу вже пробивати. Тримаємо м'яч. дев'яносто третя хвилина триває. Удар по воротах. Хендерсон забирає м'яч до рук, одразу завантажує його вперед. Ну, але тут Девіс має грати.
Втомились, втомились всі вже, і наші футболісти не біжать. Ну і Манчестер. Все, друзі, на Олд Траффорд один один, загалом один чотири. Ми у фіналі чекаємо тепер, хто там. Ну, здається, я так гадаю, що проти Барси, можливо, будемо грати. тридцять сім шістдесят три, ну ми виправили становище в плані володіння м'ячем. Ну і краще у нас Роберт Левандовський. Томас Мюллер також непогано вийшов, шість, Упамекано шість. Краса. Так, нуль три. нуль три Барселона. Отже, друзі, фінал. Барселона, Баварія, Мюнхен. І де будемо грати? А це стадіон, до речі, Бразилії, Сан-Пауло. І так, Нето в воротах. Араухо, Ленгле, Жорді Альба, Серхіо Роберто, Серхіо Бускетс з капітанською пов'язкою, Френкі де Йонг, Гаві, Ансу Фаті, Усман Дембеле, Мемфіс Депай. Ну, у нас без змін. Левандовський на місці, як я обіцяв. Якщо все буде нормально, ну все одно, як би там не було, випущу я Томаса Мюллера трохи згодом, в другому таймі. Отже, запрошую до Бразилії. <laughs> Таке ось турне, таке турне міжсезонне, так скажемо. Фінал відбувається саме у Бразилії. Ось цей трофей, за котрий зараз буде відбуватися справжня футбольна битва. Ну, ось за це я ще пес люблю, що чимало стадіонів, арен, де є вихід з-під трибунних приміщень. І все це промальовано просто топ. У FIFA двадцять три на PlayStation чотири то лише Атлетіко Мадрид. Ну, звісно, що багато нових цікавих катсцен для Соньки п'ять, для П К. Але жлоби електроніки, ви мене чуєте? Ви жлоби для, для е, тих, в кого з, з консолі старого покоління, вам ах, влом надати там якісь катсценки цікаві, повирізали все. Ну, а ми вже пропускаємо. І це хто забуває? Капітан, здається. Так, Серхіо, Серхіо Бускетс. Неприємний початок. Так, ну і нічого не можу забути. Мемфіс Депай не влучає в ворота. Барса схожа на Барсу. Володіють м'ячем. Ну, можливо, слід нам тут десь пограти другим номером. В принципі, ми так і граємо. На, на нас тактика швидка контратака, удар по воротах вище воріт. Горецька, здається, пробивав. Тут відбір Шюле на Роберта, Левандовський, на фланг Серж Гнабрі, Мусіала. Можна спробувати здалеку пробити. Рикошет, це, мабуть, що кутовий буде. Джошуа Кіміх, удар по воротах, Лерой Сане пробивав вище. Знову ми йдемо, нам нічого не залишається, як йти вперед. Знаходити щастя коло воріт Нето. Альфон, Альфонсо Девіс, ну у нас захист відпрацьовує. Центр поля не дуже. Так, на Сане передача, ну що ж таке, якщо Лерой Сане так хибить.
Моменти були в нас, але поки що не вдається. Мемфіс Депай знову. Якесь дежавю. Вже був такий момент. Останні п'ять хвилин першого тайму. Осман Дембеле. Чи хто то? Серхі Роберто, Мемфіс Депай і Мануель Нойер з м'ячем. Мусіала втомився вже просто неймовірно. Максимально удар, ну що ж ти будеш робити? Ну скільки можна, скільки можна пробивати? І непогано начебто так цілив в дальній кут під дальню стійку, але, але. <clears throat> Фортуна обличчям повернута не до Баварії. Непоганий розіграш. Жорді Альба тут на лівому фланзі, закидання, і тут акробатично м'яч виносимо, і в цю мить лунає дзвоник на перерву. Отже, Серхіо Бускетс, єдиний м'яч. Після кутового на п'ятій хвилині забив у ворота Мюнхенської Баварії. один нуль. Барса Баварія. Ну, але володіння, як не дивно, на нашу користь. Хоча мені так здалося, що більше все ж таки... А ні, ми достатньо були коло воріт, просто що, просто що не, не влітало. Ну що, начебто все нормально. Я хотів там перебудовуватися, можливо, чотири два чотири. Ні, нехай Мусіала, Горецька, все нормально. Єдине, що давайте спробуємо пограти з атакувальними крайніми захисниками. Нехай допомагають. Все, поки що так. Поки що без змін у складі. Ну, погнали. Другий тайм фіналу. Кіміх. По флангу. Тут високо зараз Павард розташовується. Горецька на фланзі, Лерой Сане. Ну, у нас гнучка схема, тому вони інколи е, змінюються там місцями. Що тут? Пф, що це таке трапилося? І знову нам дарунок. І знову нам дарунок, а це щось якесь незрозуміле. Я не можу це коментувати, не можу пояснити, немов начебто це й не FIFA двадцять три, як так, як так трапилося? Ну, тим не менше, друзі, рахунок один, Роберт, Роберт Левандовський віддає на Сане. Лерой Сане пішов в обігриш, передача не пройшла, мабуть, що слід було вже пробувати. Ну, трохи ми так десь активізувалися, настрій покращився, Девіс. Гаві, Депай, Ансу Фаті, в дотик грає Барса, ну, але тут у нас м'яч відібрано, але не без фолу. Жовта. Жовта картка в нашому активі. Мусіала.
Куди віддавати по центру? Горецька. Можна ще на фланг, або ж по центру віддати на фланг. Віддаємо Альфонсо Девіс, удар головою, добивати треба. Роберт Левандовський забиває ще один м'яч у ворота своєї, так скажемо, майбутньої команди. Ну, як там не є, як би там не було, мені здається, що місце Левандовського все ж таки у Баварії. Найкращі часи провів. Ну, то таке. Місце Лео Мессі в Барсі, я вважаю, і Кріш у Реалі має грати. Ну, але все змінюється. Життя дуже швидко летить вперед. Так, ну що? Томас Мюллер, Томас Мюллер, мабуть, що пізніше трохи його випущу. Давайте нижче буде в нас центр діяти. Тепер у нас буде е, три центральні і так, з акцентом, так скажемо, на допомогу захисникам. Все, ну Мусіалу знімаємо, тому що він лише атакувальний. Толіско змінює Мусіалу. Є фани Мюнхенської Баварії на бразильській арені, стадіон Сан-Паулу. Проводжають оплесками Мусіалу, хоча я особливо не пригадаю, що він такого <laughs> зробив, чим він виділився з-поміж інших футболістів нашої команди. Так, Толіссо. Толіссо чи Толіско, як вірно? Толіссо, Толіссо. Ми з м'ячем, все нормально, Лерой Сане. Виправляйте, друзі, мене, бо я, звісно, що <laughs> це моя проблема, я е, з приводу прізвищ. Якщо щось не так я вимовляю, то пишіть коментарі, буду я вам вдячний. Толіссо, удар по воротах, і недаремно я його випустив. Відзначається все ж таки він забитим м'ячем, все, зараховано, один три. Толіссо, колесо. Так, ну що тут? Ніко Гонсалес з'являється і одразу П'єр Абумеянг. У нас ще одна заміна, друзі, дві навіть. І, як я обіцяв, випускаю на поле легенду Томаса Мюллера. І, мабуть, що треба слід віддати йому капітанську пов'язку, але ми трохи перебудуємося. Фланги будуть нижче, в півзахисті. А от замість Горецьки Томас Мюллер вийде в пару до Роберта Левандовського на позицію відтягнутого форварда. Ну, тим самим у нас що тепер? чотири чотири два. Класична, класична тактика, притаманна десь так наприкінці дев'яностих до появи цієї голландської, голландського тотального футболу, тільки так. чотири чотири два це була така більш розповсюджена схема.
Ну, а, ну, а здається, що вже в дев'яностих, мабуть, що ще й наприкінці вісімдесятих у, у Нідерландах вже практикувала схема чотири три три, і якщо не помиляюсь, то вони взагалі завжди грали такою тактикою. Кіміх, Сане. Ну, Барса йде всією командою, а ви знаєте, в ПЕС, коли всією командою суперник іде вперед, то дуже легко ловити на контратаках. І Томас Мюллер відзначається забитим м'ячем в фіналі нашого кубку. Ну, це вже остаточна крапка, друзі. Барселона, Баварія один чотири. Чотири хвилини додав рефері. Ми знову в атаці збили Томаса Мюллера, чи хто то був, ну, здається, що так. І, і, і вже чекаємо на фінальний свисток. Переграли майже на дві хвилини більше. Все, друзі. Наш міні-турнір завершено. Завершено на позитивній ноті. Баварія все ж таки змогла здолати на своєму шляху Манчестер Юнайтед. Ну і у фіналі каталонську Барселону. Легенда на ваших екранах. Томас Мюллер. Де кубок? Давайте його вже підіймати. Чи буде ця катсцена? Ну це, звісно, що то ПЕС, тут може такого і не бути. Хоча могло б. Ні, вже загальне фото з кубком. А догори бігати по полю з кубком, як у FIFA, на жаль, цього немає. Володіння сорок на шістдесят. Ми прибили Барсу їхньою зброєю. чотири удари, два в ствір. У нас дванадцять ударів, сім у ствір. Втричі більше, друзі, втричі більше сейви. два. У нас лише один. Ну, давайте дивитись, хто кращий. Роберт Левандовський сім з половиною. Толісо сім. Ну і Томас Мюллер вийшов там наскільки на десять чи п'ять хвилин, забив м'яч і отримав свої закономірні шість з половиною балів. Ну, буду завершити, друзі. До нових футбольних зустрічей. Бережіть себе. Всім пока.